Не обіцяють позбавити алкозалежності, не стілюють від нещасливого кохання, не віщують по фото. Вони всього-навсього проводять містичні екскурсії. Для нас ексклюзив. Волою долі екскурсоводи-чудесники призначили зустріч на Комсомольському острові. Невеликий флешбек у минулу програму. Нам розповіли, як виник острів. Платформа острова образовалась 800 тисяч лет назад. Потім откола массива гранитного от целика материка. Здивували легендами про посланців блаженного народу гіперборіїв та генетичні знання, які вони начебто закопали на острові. Для того щоб коли какая якась мирна катастрофа і погибне цивілізація, можна було при помощі ізвречення інформації, інформації генетичної з этих шаров встановити генетичну связь і вистановити погибаючу цивілізацію. З нами поділилися легендою про візантійський монастир, через який острів і почали називати монастирським. Монастырь был организован в 9 веке монахами, которые здесь то ли беглыми монахами, то ли просто которые здесь отдыхали. И им понравилось это место, они решили здесь сделать монастырь. То есть такая вот есть версия. А почему беглые? Дело в том, что в Византии в 9 веке была иконоборческая ересь, и многие православные монахи они убегали оттуда. Монавиц нашу и видумин византийской эпохи на острове. У 2005 году місцеві наші колекціонери нумізмати возле острова виловили вода Дніпра монету. Монета це Фоліс 10 віка. Візантійська монета. От ця монета була передана в Дніпропетровський національний історичний музей. Нам розказали про долю острова, про усіх його господарів від князя Потьомкіна до братів богомолових. Нас намагалися переконати, що тут заховано черговий скарб. І ось зараз дорога знову привела нас на монастирський чи то пак комсомольський. Ось і вони посланці долі. Роман Кандібур, Станіслав Шапошніков. Так би мовити, міські шамани власними персонами. Розковий шаман – це то чоловік, який знає, що город живой. что то, что наполняет город, транспорт, пробки, электричество, дома, это все с этим можно разговаривать, договариваться. Если что-то тебя не устраивает, ты можешь войти с этим в диалог и решить свои проблемы. Точно так, как древний шаман входил в диалог с силами природы, так городской шаман ходит в диалог с силами города. У міському шаманізмі є практика, коли тобі треба розібратися у собі у ситуації у людях або просто не знаєш, що робити і куди податися, куди подітися, просто віддайся місту, йди стежкою знаків. Ти виходиш і смотриш вот куда куди тебе угу. туда йдеш там, може, столб з как, якимись об'явленням. Или кошка, допустимо, да, кошка, так, де да, да, за нього машина. Тобто, ну, і вот, что починає, типа, город починає тебести. І обачно староє ну, приводит... внимание там за да, Приходит... вталтекської вот традиції. І да. приводять к такому месту, где ну, місто как какое-то значиме место. Нещодавно хлопці, вкотре переконалися в ефективності пропагованого способу. этничными инструментами. Одного раза на месте міські шаманы, зазвичай проводят свои барабанные кола, зустріли археологию. В районе Приднепровска есть лес, и там на берегу Днепра мы барабанили. И через несколько месяцев мы приезжаем на это место, и там работают археологи. Оказалось, что мы барабанили на месте древнего скицкого поселения. Зі стасом переконують, особливі місця притягують. Чудеса не люблять лік, але виділити містичні райони можна. Це соборний район. Ось, ось, собор, Верхня часть проспекту Павла Маркса, до Нагорному ринку і Комсомольський остров Парк Шевченко. В Дніпропетровській немає. І Катеринаслав є. Та і в Дніпропетровській теж. Що, Комуністи ну, ну, ну в общем, Рома комуністичний період, а я катерінянський. А ранні до христианські Екатерининский. <рісті> досить тягнути кота за хвоста. Хлопці розказуйте, що самі знаєте про комсомольський острів та чому це найперша точка нашої екскурсії. В этом місці тонкий храм из тонких энергий, так называемый світовий храм, і а, в определенні моменти, ну когда там планети становятся, да більше астрологи, конечно, знають про це луна сильно сильна луна, полнолуние, да, сильна луна, луні, да а, возникає этот храм, можна даже увидеть. Опять же, одна з городских легенд вот Он здесь просто таки вот это пространство света. Це наші відлуння від луня того самого візантійського святилища, про яке розказують краєзнавці. У нас есть такое предположение, это именно это нравится что когда началась десакрализация мира, да, татаро-монголы, христианство, а, произошло расслоение, вот, и как бы, все, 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 святые строения, которые здесь были, они ушли как бы, в более тонкие пространства. А здесь как бы, есть особая точка, мы как раз в стоим, где с этими пространствами можно связаться. 90-х роках, коли був спалах інтересу до містичного, потойбічного та міфічного, на комсомольський острів зачастили різні енергетики та космоенергетики. За однією з міських легенд група з 12 людей просто зникла, мовляв, перенеслася в інший простір. Okay. Ішли в це место, да, вот в определенне время для того, щоб здесь в круге, в этом пространстві світа совершити медітацію. Okay. Вони совершили. Ті, хто прогулювалися, увіділи в списку світа. І... Столб и, Я не щезяє. І більше їх ніхто не знає. здавалось би, нонсенс, як можуть безслідно зникнути 12 людей, але у шаманів і біоенергетиків на те є відповідь. Люди, которые знали этих всех людей, не стали их искать по той причине, что память этих людей была стерта об этих людях. Каким образом это произошло, пока является загадкой. Но никто о них не вспомнил. И э, те все, кто знали их, э, потеряли, в общем, эту точку памяти. И о них не вспоминали, о этих, этих людях, которые тогда ушли в другие пространства. Вот эта точка вознесения им является точкой, порталом перехода в другие миры. В определенный момент времени... в определённых точках, в определённых, в определённом ритуалом такое може бы произвести. На думку Роми та Стаса на Комсомольському острові і умови підходжащі і ритуали не складні, тільки треба вночі мати особливий стан душі. Ой, не традиція, а щось там, що тоді, коли границя між мирами розкривається, навіть сумерки, да, сумерки і в ноті, ото ото, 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 саме, саме сумірки, переходящі в ніч, вот это вот вот самое самое значуще время. Сумерки, переходящі в ніч, коли тогда Многое становится возможным. Мы так предполагаем, что это своего рода портал, то, что называется, да, как бы открывается какое-то пространство другое, в которое возможен переход. Зараз спробуємо перейти перенестися у наступний пункт містичного екскурсійного маршруту. Ну що, вийшло? Та ні, це відеомонтаж. Надо корічше не відділіс. То, что вот мы делали сейчас в начале, ритуал э, подношения, окуривания пространства и подношения предкам. То есть считается, что вот в этом месте мы можем соединиться со своими предками. Допомогти у такому таинстве, может и камьень бабы, издавалось бы случайно коло место, в котором мы находимся, это Кромлих, о котором уже мы рассказывали. Это реконструированное, перенесенное сооружение. Здесь вот камни, которые по такому кругу э, созданы. И это вот ритуальное место, ритуальное место силы, в котором проходили основные, отношения, да. Да, ну, основные, основные, ритуалы. Основные 8, 8 точек года, да, то есть зимнее солнцестояние, летнее солнцестояние, весеннее равноденствие, летнее равноденствие. Да, точки урожая с ними связаны кромлихи. Да, это вот астро... Кромлих символизирует всю Вселенную, движение Солнца. Да, и здесь отмечались вот это такая малая астрономия вот, древних. А от кам'яні баби встановлювали на курганах за версією шаманів для того, аби підтримувати зв'язок з померлими царями. Хачівники, коли двигались по степі, а яке час назад тут була степь, Вот, они, видя такого богатыря, могли склонитися перед ним, принести по отношения, обіцятися за допомогою. Ну, тобто був таке вот место связи, место канал. І поэтому получается, что здесь сейчас собрано каменные звані, які являются каналами, містами связі з нашими родоначальниками. Наступний експонат нашої містичної екскурсії біля спасу Преображенського кафедрального собору. Є тут один історичний знак, значущість і призначення якого напевне знають не всі. За нами катерінська верста, а значимий об'єкт. що такої вірста ваше про от... длини мы Як ми її можемо бачити? А, Ми їх отмеряли вот, <зас> камінними такими стелами. А було це за часів Катерини. Шлях імператриці від Петербурга до Севастополя увінчали саме такими стелами. Это был как бы символ вот этого пути Екатерины на новоприсоединенных землях от Екатеринослава до Севастополя. И это был символ греческого проекта. Дело в том, что Екатерина хотела э, уничтожить Османскую империю, восстановить империю греческую. Эти знаки, они как бы были символами вот этих вех на пути э, в Крым и дальше уже к Стамбулу. Ну, и мы знаем этот план, грандиозный он провалился, но вот такими памятниками этих надежд остались эти мили. Саме з цієї милі починається закладання і розбудова Катеринослава. Пам'ятник на Октябрьской площади Катеринська милі це перше кам'яне сооружение Екатеринослава. Слава. Як би не звучало це доволі странно, це дійсно знак, який венчав собою місце закладки міста. Для шаманів символ шляху Катерини має свій особливий сакральний зміст. точки зрения метафоры, жизнь это и есть дорога, это путь. Но мы не знаем цели, мы не знаем, когда мы придем, как мы придем. Мы знаем только то, что есть, мы находимся на пути. Вот. И поэтому символы, которые связаны с физическими дорогами, они имеют большое значение для души для душевных всяких процессов. Поэтому верста, да, она древний символ дороги, да, древний символ пути, показание, что мы движемся правильным путем, правильным местом. Шамани з індійської культури, де є червона та синя дороги, запозичили ритуал. Мовляв, індійці у духів просять йти правильною червоною дорогою. А ми можемо у кам'яного символу просити підказки. Мы делаем такой ритуал, он больше восходит к греческим. Да, Гермес был э, посредником путешественников, да, то есть типа, божество путешественников. Вот мы связываемся посредством версты вот, с духом дороги, просим правильного пути, ощущения правильного выбора. Да, вот, верста является таким значимым привязкой к этому вот пространству, верного пути. Полынь обычно используется как трава, которая растет вдоль дорог. Наша містична екскурсія на вулиці Дзержинського біля будинку номер 13 У народі його начебто прозвали бісовим домом. Вважають, що у стіни цієї будівлі замуровано скарб, а разом з ним і дух війни. В початку цього века в этот дім сиділа тупическа сім'я, велика промишленники. І як прийнято, вони почали робити ремонт в Триштанку. І в одної з стін вони знайшли сундучок. сундучці були золоті монети. З однієї сторони були зображені ангел. З другої сторони, був забрав завражен... чорт. Ті монети за переказами продали дорожче золото на вагу. Але купця з підкаловиха доля, як позбавитися нещасть, підказав шаман. Я говорю так, що ваша сім'я буде покидати прокляття, поки ти обратно не збереш відклад і не замуруєш обратно в цей на да. дом. Ідея в тому, що був випущений дух. Ну, да. І він вийшов на пространство, да. пространство і з цього почалися проблеми в цій сім'ї і, і проблеми в світі. За легендою, чоловік вже під час Другої світової зібрав монети докупи і знову замурував їх. Міські шамани упевнені, що скарб і досі у будинку, але це не єдина містична історія про будівлю на вулиці Дзержинського, 13 є легенда, яка зв'язує з тим, що цей дом належав банкіру Олександру Івановському. Десь є така легенда, я встрічав. І що якоби цей банкір. У нього була uh, законна жена. В общем, і однажды в наш город приїхала некая дама, в которую, в общем, банкір влюбився. І вона забрала в общем, деньги і уехала. Жена, узнав, що у нього є друга покончилася з собою. Банкір зайшов uh, с ума. На загадку про дружину та коханку начебто і звів банкір будинок, а на фронтоні встановив скульптури цих жінок у вигляді Валькірій. Валькирии – это дочери бога Одина, верховного бога скандинавского пантеона. По представлению скандинавов их было то ли 9, то ли 13, то есть есть разные версии. И их задача была какая? Они летали над полем э, брани и собирали достойно, достойно, павших воинов. То есть не просто павших, а тех, кто героически погибли. И сопровождали их Вальхалу, то есть черток, которым э, воины пировали вместе с богами. А Валькирии подносили напитки да, и э, еду на этом пире. Декілька місяців тому ще один міфічний персонаж прикрашав будинок сатир. Зараз його можна побачити тільки на фото. Скульптура зникла безслідно. Сатир це дуже цікаве существо. Це существо з античної міфології, в частності з греческої. Це лісове божество, которое связано з природою. І це спутники Бога Діоніса. По міфам греческим эти существа изготовили первое вино. І вони, скажімо так, люблять його пити. Я ще ні такі вісім, радостний. Ну, я сі світа Діаніса весела, така буйна і радісна. Вони спутні мужські спутники Діаніса, женські та мінади, ну, супровождають Діаніса по грецьким представленням. Мабуть, схожі на міських шаманів. Саме після того, як почули легенди цього будинку, Роман і Станіслав почали проводити містичні екскурсії. легенди лігендача ідея міської екскурсії, тому що це перша історія, яку яка слышала о гравічка о Дніпропетровська. Вот, Она меня вдохновила очень, и тут, ну, говорят, с этой легендой, и началась идея мистического Вот, И мы начали собирать другие легенды, сказания. Уже найближчим часом хлопці збираються презентувати новий екскурсійний маршрут. Що ж до офіційної історії бісового дому, достовірних фактів відомо замало. А були бы, так, матеріали, які є фактично, то в 1913 році цей дом точно нікому Ігнатіву, горному інженеру. Горний інженер в той час, то таких людей було, їх можна було перечислити на пальцях, ну, двох рук в тобто це були люди, які були это спеціалістами. люди, подивитися на фасад цього. Вадома, то видно, там є сімволи горних інженірів. Тут тобто два скріщених молотка. Хоча і ці інженерські символи дехто вважає масонськими. Напевно, вже не дізнаємося, хто, чому і навіщо так прикрасив будинок номер 13. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.